Друзі, вітаю на «Обосток», з вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику, про геополітику. Обговорити є, що У мене сьогодні надзвичайно цікавий гість. Це Джейсон Смарт, американський політтехнолог. Рада вітати вас в нашому ефірі. Рада вас відити. Дякуємо, що підключилися, пане Джейсен. Пропоную розпочати з теми перемовин, яка останнім часом на слуху. Як ми знаємо, відбувся черговий раунд переговорів різних сторін. У Майамі зустрічалися делегації на чолі з Стівеном Віткофом, американська делегація та Джаредом Кушнером від російської сторони. Ми знаємо, був Кирило Дмитрієв, Ну українську сторону і делегацію очолює Рустем Умєров. Різні відгуки, але в цілому, те, що чуємо, принаймні від Стівена Віткофа, зустріч конструктивна, продуктивна. Ми бачимо наміри Росії, позитивні наміри до глобального миру. Звісно, скепсис викликає ці слова на тлі того, що четвертий рік повномасштабної війни йде. Тим не менш, що ви думаєте про цей переговорний етап, який розпочався у цей місяць, коли ми почули про ці 28 28 пунктів мирного плану Трампа? Ну і відтоді він оце зараз змінює формати. Що ви думаєте про цей переговорний етап? По-перше, вот, во і думаю, що це просто ясно всім, що нічого не вийшло, а що тепер не зра. Это уже единица месяца, что мы говорим о переговорах. Ничего не получилось пока. Россия еще повторяет тоже же самые условия, которые раньше были. Они не хотят а, вообще переговоры. Но они делают это из-за того, что есть давление из Вашингтона. И чтобы Трамп не хотел сделать новые санкции и такие вещи. Они просто надеются, что Трамп снизит санкции против России сейчас. Но кроме этого, найти действительно какой-то план, как закончить войну,

Ми чули від Трампа кілька там дедлайнів від його оточення. Від нього спочатку говорили, що треба зустрітися з Зеленським до Дня Подяки. Потім зрозуміли, що не встигають вже до Дня Подяки. Потім треба щось устаткувати, договор... домовитись до Різдва. Не виходить до Різдва, не встигають. Що ви думаєте про ці дедлайни? Чому вони звучать? Чи справді поспішає Трамп? Ну Трампа це в кінці року. Ві... Uh, но это видно, что <laughs> это не получится. Uh, и я думаю, что он сам это даже, даже это знает. Из этого мы видели на последнее время, что сам Рубио не летел в Флориду на все переговоры. Он был на последний уикенд. Uh, но uh, обычно он не там, он не участвует. Просто из-за того, что он сам знает, что он хочет быть президентом в будущем. Он знает, что это не полезно быть связанным с этим. Uh, это будет просто его проблемы в будущем, почему он не закончил войну. И он не хочет uh, ответственность для этого. Я вижу, что сейчас будет э, какой-то период, который Россия, США будут выкатывать активы, вся Украина. И, наконец, то будет решение, что вот не получится, но мы будем все равно в диалоге. Но это пустые слова, это ничего не значит. На самом деле, э, это переговоры, это был позорный, э, ничего не получилось. Российская сторона, как и всегда, просто врала, э, сказали, что они хотят мир, но не хотят мир, они не готовы вообще уступать ничем. І я думаю, що те уже посильні разката. Ми о, в переговорах із Ад Вашингтона. Ми часто чуємо і з російського боку так ці спроби нібито домовлятися. І експерти кажуть, що Росія так затягує час, затягує водить за ніс Трампа. А навіщо Росії затягувати час? Як ви бачите, що вони хочуть виторгувати? Ну, для сейчас, я думаю, що найголовніший вопрос, это экономические проблемы внутри Росії. У них действительно есть огромные экономические проблемы. И именно это месяц починається з серьезный проблем для Росії. именно так связано экспортом, а, экспортом нефти. А, я думаю, заявлення из этого есть, есть в Москве, в Кремле, что они сами это знают, и они хотят найти какой-то соглашение с Вашингтоном, чтобы они сняли эти санкции. Потому что просто эти санкции, которые существуют сейчас, это будет катастрофа для российской экономики, и они ещё как они могут э uh, избежать э это, э этой этой содыщей э uh, продоми, который будет сей экономическим в Москве. Пане Джейсон, а як ви думаєте, чи може взагалі Кремль Москва добитися від Трампа чи від адміністрації Трампа послаблення санкційного зняття якихось санкцій? Ну я вважаю, що не буде услабити санкції. Просто із того, що не було ніяких результатів е, на переговорах. А якщо сбудь. Россия решила договориться о чем-то, ну просто о чем-то, тогда да, возможно. Но сейчас видно, что они не хотят мира, а из этого -за зачем Путин, Трампу Вигана сейчас дать им какие-то условия а, санкций? Наоборот, ему Вигана сейчас в Америке показать американцам, что он что? не на стороне России, что, что он не на стороне Украины или на стороне мира, а и не готов снять санкции против России, которая агрессор, a uh, jesi Rosije desvitne ne hoće zakončiti vojnu. Пане Джейсон, я думаю, ви бачили ці публікації? Вони були і від західних змі, та й власне у нас всередині України теж є такі думки, що нібито США зараз стиснуть на Україну? Ну, зокрема, Трамп тисне на Україну, щоб Україна пішла на поступки в якості бенефіту, в якості там переваги нам, нібито, можуть запропонувати гарантії безпеки, такі як аналогічні статті 5 статуту НАТО. Що ви думаєте про ці розмови про гарантії безпеки? Чи дійсно Трамп готовий дати які? якісь гарантії безпеки України? Ну, наскільки зараз ми бачимо, що це переговори ні о чому, я думаю, що це не найголовніший питання, просто із-за того, що це не актуально. Якщо дійсно не буде ніяких соглашення на ближайшій часі, тоді це, ну, коли-то в будущем ми можемо говорити, які гарантії будуть. Ну, звісно, я згоден, то є нам потрібні гарантії для України. А в даному моменті, я думаю, що Білий Дом, да, критик цьому, вони розуміють, чому це важливо. Они понимают, что без этого не будет никаких переговоров, или будут переговоры без результатов. из з этого я думаю, что да, это возможно как-то договориться с Вашингтоном. Но в данном моменте, насколько эти переговоры не получились, я ожидаю, что это не будет на ближайшем времени, которое мы узнаем какие-то детали. Просто для Трампа после Нового года это уже будет все, он будет просто, просто постоянно говорить о американских экономических проблемах и говорить о вещах, которые важны для обычного американца. И я думаю, что это будет его новый приоритет. Зрозуміло. на початку грудня. Дональд Трамп давав інтерв'ю виданню Політико, і там було кілька таких його заяв, доволі різких і висловлювань. Було питання про вибори в Україні. Журналістка запитала Дональда Трампа, чи потрібно проводити вибори в Україні. І Він говорить: так. Варто проводити, він сказав, тому що вони ж демократія, а виборів у них давно не було. Ну, це власне те, за яку ми весь час чуємо з Москви, що потрібно провести вибори в Україні. А чому ця фраза зазвучала з вуст Трампа? Навіщо Трампу вибори в Україні? І домашне саме Трамп Просто читала такі діти, і хтось йому підказав, що це важливо для Росії, щоб й закончило війну, і я не те повторюю. Но он сам я сомневаюсь, если он действительно думает об этом, много, я сомневаюсь, если он знает, когда был последний вибри в Украине. Но насколько ему нужна какая-то позиция, он сказал, что да, в демократических странах есть вибри, и из этого да, им должны делать это выбор в ближайшее время. Но я думаю, что это не стратегия, это просто комментарии. Так, пане Джейсон, у нас е, в Україні чимало експертів критикують оточення Трампа і е, власне самого Трампа через те, що він покладається на своє лояльне оточення, а не на фахівців. От більше на тих людей, які готові його хвалити, готові його обожнювати, готові йому там е, оплисками його е, сприймати вітати, але не на фахівців опирається. Що ви можете сказати про оточення і людей, які зараз близькі з Трампом і формують його думку.

А uh, даже не хотят знать больше, о чем. Что они думают, что Украины это будет такая проблема, как и в, в арабских странах, где они, ну, успешно там работали, uh, но они думают, что это будет просто, просто говорить об этом, о другом, и через пару дня, что действительно это здесь, это не ситуация в арабских странах. А uh, они без інформації действуют, то з них даже не встречаются с ЦРУ, они не встречаются с Гостепом, а uh, они просто зустрічаються с СЕМИ. Я сомневаюсь, действительно я сомневаюсь, если Витков сам знает, что такое Луганск или Донецк. Я уверен, что не знает. Uh, он просто думал, что буду кити требования в сторону України, буду какие-то з стороны Москви и мы можем как-то найти общий язык между ними. Они поняли, что насколько это не так. Это просто а, нападение на Украину в сторону России. И это все так просто. А, это не что-то, которое Украина как-то не поняла правильно Россию, или Россия неправильно поняла Украину. Нет, наоборот, Россия просто хочет уничтожить Украину. И это все. Из этого здесь какие переговоры будут? Это смешно, это глупость на самом деле. А, uh, Но no, я думаю, что из-за этого надо понимать, что есть две разные группы. И здесь важно заметить, что що... <клухає> те, которые связаны с выводом, я ожидаю, что они не будут больше участвовать в этих переговорах. А почему? Во-первых, его мандат, как представитель президента, закончится, мне uh, кажется, что он не хочет продолжать это. Президент нічого не сказав об этом такше і той же он старий. То з'яс поняшто ново єсть свої продомісні здоров'ям, а я не хоче летіти і зарматиму. То за це уже слишком сложно. І зато я ждаю, що це буде вже посильні від виткафа. Тобто у Джареда Кушнера може з'явитися якийсь інший напарник умовно в переговорній групі, якщо ці переговори якось будуть відбуватись. Правильно я розумію? Ну, я думаю, что даже Кушнер на самом деле, то есть это ему не столько интересно. Он делает это из того, что президент его лично попросил, но он сам зарабатывает столько денег сейчас, то есть больше, чем миллиарды долларов на последние несколько месяцев. Зачем ему нужно это? Это ему просто лично не интересно. А, я думаю, что он не хочет участвовать, и больше это будут вопросы Рубио, чем к Кушнеру. Пане Джейсоне, ви дуже слушно зазначили, що навряд чи ці переговорники розуміють, про що ця війна, наскільки глибинна ця війна, що вона екзистенційна, що вона просто за існування України як держави. Навряд чи це розуміють там, але чимало про це є публікацій, і от Reuters буквально теж писали про це про плани Путіна захопити всю Україну, а не просто якісь окремі області. І Нацрозвідка у вигляді директорки Габарт розкритикувала цю статтю Reuters. А, кажуть, що не неправда, Росія не хоче захопити всю Україну, Росія не хоче воювати з НАТО. Це все не так. Чи дійсно там так думають, так? Чи дійсно вони не розуміють реальних планів Путіна? Тобто не важливо. Гана, um, yeah. я не знаю, що начитає, що, що, що в голові. Ну, я з відом, що є така проблема в Вашингтоні, що люди отримують інформацію, котрі. Uh, не факт, то есть наверное читайте какую-то пропаганду, а я не знаю, почему она это думает. Потому что це руку назад сказал то же самое, что Путин uh, имеет то же самое цели, как и в 2022 году, то есть, ничего не изменилось в это время. Он що хочет він они що а, захватить все территории Украины, uh, это вообще не изменилось. А почему они думают, что это не так, я не в курсе. Но я думаю, что мы сейчас видим, что Владимир Путин хочет войну, он хочет продолжать войну. И важно заметить, что американцы, к сожалению, не понимают Кремль, то есть не понимают Путин, не понимают Россию. Они думают, что это как обычная страна, то есть обычная держава, где вы можете просто встречаться как на официал, официальном уровне и договориться. Они не понимают, что это криминальный режим, то есть действительно это мафия. je uh, te sušstovujete ni la, la, la mira, ni naroda da ži Rosi, ali ni suštvuujete, da bi on ukradili bolši djenek u naroda, što bi ni sale begatemi, a uh, što bi ani zanemali svoje nilegalne robotevezdje i e zato je suštuje putinski režim. Uh, Ien je za tovoš ni kriminalni mafi, ki to dejestuje И это не обычная держава. И когда мы работаем с ними, якобы они были нормальной державой, то это ошибка уже. Потому что это значит, что мы думаем, что их не цели, как наши целы, то есть мы хотим, что наш народ жили лучше. Но для них это не важно. То есть им действительно не важно, что дальше будет с российским народом. И им важно, как они могут использовать любую ситуацию, а улучшить их личные позиции, улучшить их личные экономические интересы. А uh, и в этом я думаю, что это шибко, что мы не понимаем правильно, что происходит в Москве. Пане Джейсон, зараз з'явилась також уже така оцей рік. Весь 2025, Він пройшов під знаком переговорів з головуванням Сполучених Штатів Америки. Сполучені Штати Америки давали як сигнал. Вони були передовиками в цих переговорних треках. ну здебільшого Трампи, і від нього йшли всі ініціативи. Але ось коли ми за рік фактично не зрушили з місця. Еммануель Макрон, президент Франції, заговорив, що він готовий налагоджувати. Знову діалог з путіним, це те, що було до 2022-го. Як ми пам'ятаємо, Макрон і дзвонив Путіну і їздив, і зустрічався з ним. Тобто був готовий йти на діалог. Чи може так відбутися, що наступного року, от як ви кажете, Трамп буде зайнятий внутрішніми питаннями, внутрішніми проблемами Америки, і реально доведеться Європі знову брати в руки ініціативу і знову вести перемовиний процес від свого вже імені? Ну, на самом деле, то есть, я думаю, что Макрон сейчас напоминает, ну, зачем он это все делает. А, на первом то есть он, он очень не популярный во Франции. У него 15-20%, а очень низкий, очень низкий, а у него есть кризис в, в его гос государстве. Из-за этого он знает, что ему надо как-то действовать, что-то делать, но у него нет силы для этого, Он ничего не может делать. И из-за этого думает, что это будет больше немецкий вопрос. То из-за того, что просто Макрон сейчас не имеет какого-то мандата для этого. Из-за этого я не думаю, что это так плохо. Я думаю, что это просто хочешь защищать себя, защищать свое политическое будущее, она тобто, да, да. То это делает. Тобто за своим электоратом працюет на Да. не, это не кстати, интересно, но это на самом деле не о Украине. Это о внутренних вопросах во Франции. Пане Джейсон, а що з рейтингами самого Трампа? Що кажуть соціопитування? Що каже соціологія? Тому що з того, що ми чуємо, що звучить в інформаційному просторі, то більшість американців все таки за те, щоб підтримувати Україну, за те, щоб не переходити на бік Росії, що видається робить Трамп? Ну да, то тобто есть його рейтинг сейчас час 43-45%. три Это п'ять процента. не ужасне, як у Макрона. А, uh, Но все равно, да, большинство американцев еще хотят поддерживать Украину, еще хотят перебор в, в Украине. Uh, и кстати, это растет сейчас. Больше американцы сейчас поддерживают Украину, чем погода назад. Uh, а сейчас они уже понимают, что действительно, это не вопрос, что Байден неправильно что-то делал, и за это все это сейчас. Это то, что просто Путин хотел войну. И так есть война. А это все. А насколько американцы больше это понимают, они уже понимают сами, что это не логично, что мы не помогаем Украине и что мы ожидаем чего-то лучшего из стороны Руси. Очевидно, что ничего не хорошего не будет из Росії. Пане чесно, чимало розмов вже про е, мідтермс, ці вибори, які будуть у штатах. Так як ви бачите, чи вдасться республіканцям зберігати свою більшість, чи вдасться втримати свої позиції? На сам у демократів є серйозні проблеми. Тож вони теж дуже непопулярні. А у Січавісопросах я врач то ну чуть, -чуть больше людей. Uh, Готовы проголосовать за демократов, но это разница 2-3 пункта всего, между демократами и республиканцами, а uh, это небольшая разница. И, конечно, есть еще год до выборов, или 11 месяцев, это все изменится, до этого, я уверен. Но да, конечно, обычно так работает, что если президент республиканцев, значит, что на midterms выиграли демократии, или наоборот. В цьому сучі да ми можемо аж ажідати, що це вероятне, що демократії буде боженство в конгресі і в сенаті він не Пане Джейсон. Ну і власне ви вже згадували про Рубіо, і про нього мене питання наступне: як ви бачите, чи може він стати наступником Дональда Трампа, чи все таки буде боротьба між ним і Дівенсом? Чи може з'явитись хтось зовсім інший на політичній арені за ці ну, наступні три роки? Фактично? На самом деле, Рубио гораздо популярнее, чем Джей Ванс. не популярный, uh, большинство людей его терпеть не могут, uh, но в этом случае, я думаю, что Рубио знает, что есть еще политические возможности для себя, есть еще возможности использовать свои позиции в гостепе, чтобы он стал uh, известным всем в Америке, и он пытается это делать сейчас. То есть, я думаю, что это его главный приоритет в этом моменте. Пане чесно, а чи не бачите ви від Трампа якоїсь е, е, ініціативи? Можливо, або бажання підготувати наступника, як кажуть, приємника? Ну Трамп нічого не скаже то виборах. То тобто, просто йому не вигідно. Зачем щоб я не тогда починали з сідруком? Це краще, лучше він нічого не сказав і чекав до останнього момента. Так, да. ну і власне на завершення вас спитаю теж популярна тема, але вона більше таблоїдна, тим не менш зараз. Публікують файли Епштейна, чи впливають вони якось на рейтинг Трампа, на його сприйняття, чи це забуті історії, на які вже мало хто звертає увагу з американців? Ну, кестати, да, це громкий скандал до Трампа. А я не сумніваюся, что... Ну, ми знаємо, що точно він був друг Епштейна часто ви зустрічались, часто вони були вместе, в місті, в різних країнах даже, а вони були дуже близькі друзі. І цей скандал може бути дійсно огромний криз Лабелова дома. І я думаю, що буде ще хуже скоро, наскільки зараз президент чи Міністерство юстиції вирішило, не публікувати всі документи общання, як вони обіцяли. І по закону і треба це все публікувати. Що, що ж, будемо слідкувати. Дякую вам, пане Джейсон, за цю розмову, за вашу експертизу, за те, що підключилися і знайшли час. Дякую вам. Пасибі. Глядачам обосток Нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, будьте активні в коментарях, бо саме це просуває нас на платформі YouTube. Будьте з нами і до зустрічі!